Привіт, народ! Перше моє відео. Я знаю, що звук дерьмо. Я спробую це пофіксити, але наразі основна ціль просто дізнатися, чи можу я нормально щось записати, чи можу я нормально щось говорити, і чи варто мені витрачати бабки на нормальний мікрофон. <laughs> Скоріше за все так. Тож, у нас сьогодні є подвійна легенда, і ми зробимо невеличке відкриття, подивимося, що нам дасть. В цьому банері у нас є Еатур, якого, в принципі, я хочу, який класний герой, і на Е три він може щось себе представляти як у фракції, так і на арені. У нас є Вероніка, яка гарно себе показує іноді в Сіті, яка гарно себе показує у фракції також. Є Мелія, яка для новачків просто дуже крута. Є, господи, як її звуть, я навіть не пам'ятаю, мене її нема, Селівель. А, також досить цікавий персонаж на арену. Мені вона також зайде у фракцію, тому що в мене всі, ще фракція навіть не добита до кінця. І Танатос. У мене його також немає. Не знаю, чи треба він мені чи ні. Single target, дивно, який працює, його нещодавно реворкали, і я не впевнений, що це прямо класна історія. Але, окей, давайте спробуємо щось потягнути. Я ненавиджу тягнути по одному, там, по десять і так далі. У мене немає терпіння, терпіти я не вмію, тому відкриваємо по п'ятдесят. Да, я бачу, що гра трошки підлагає. Пробачте, я записую це відео зі свого калькулятора, тому не можу зробити нічого краще поки що. Але в майбутньому, якщо будуть гарні фідбеки, я з великим задоволенням придбаю собі П К, тому що все одно колись це доведеться зробити, одними маками ти не виживеш. Нормальний мікрофон, нормальну озвучку і буде все кльовенько. Тож, буде щось типу, типу до гарантії? Ні, не буде. Лише гарантія десь тут буде. Ммм. Бляха, це дуже багато змінює, бо це Атур. І... Бляха. Ну, у мене є два севела, чи навіть три, чи три, чи два у мене є, це буде Є три або Є два. Я вам скажу чесно, я не знаю, нахрен він мені треба. Ах. Ладно, хай буде. Слухайте, раз така п'янка, і ми витягнули Еатура, у мене є зараз два ока в запасі. Якщо я витягну ще одного, я його, мабуть, вкачаю. Давайте спробуємо ще відкрити трохи шардів і подивитися, що з цього можна зліпити.
Епіки, епіки, епіки. Давайте не будемо довго чекати. Просто купа якихось мусорних епіків. Дивимося, що з цього можна отримати. Знову купа мусорних епіків. І фіналочка. Тут же має бути Лега десь на третьому десятку. Ось і вона, і це хтось новий, це Вероніка. Так. Вона мені не дуже треба. Я скажу чесно, я взагалі не знаю, нафіг вона мені треба. Але, ну, Вероніка так Вероніка. М-м. Добре, давайте добивати так добивати. Я дуже сподіваюся, що мені щось випаде до гарантії, але мені здається, що мої сподівання досить таки марні. Але це дуже звично. Боже, чувак, нащо ти мені треба? Блін, піди туди, де ти... Я б сказав, що це дуже гарно почалося і дуже погано закінчилося. Максимально погано. Ах. Добити ще одну, щоб взяти два сакрали. Супріми, точніше, не сакрали. У мене навіть до легенди ще не вистачає. М-м-м. Добре, зробимо те, що взагалі я не люблю робити, але не люблю купляти шарди, скажу вам чесно. Але, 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 трошки візьмемо. Окей. Блін, друзі, я це все роблю ради вас. Якщо мені зараз випаде якась хрінь, це буде просто на вашій совісті. Я сподіваюся, що ви гарно провели час, погравши в рулетку за іншу людину. <laughs> Але... Давай, Лега, Лега, Лега. Блять, я, роз... я знаю, до чого це йде. Це десять епіків. Твою мать! Ох. Я не знаю, що вам сказати. Як це робиться. Чому це робиться. Не питайте мене, будь ласка. Я не хотів цього робити. Ці купони були відкладені на річницю. Я хотів щось класне за них придбати собі. Там буде колесо, там буде дуже багато цікавих штук, але ну давайте подивимося, хто там може легендарний. Гарантія. Знову ми витягуємо чотири легендарки, це чотири гарантії. Боже, і це Інна. Друзі, я вам офіційно кажу, це одне з найгірших відкриттів, яких я робив.
Ох, так. Думаю, на цьому можна закінчувати запис. Я піду собі трошки поплачу в сторонці, а вам я бажаю великої вдачі. Зберігайте свої ресурси, скоро річниця, буде дуже класно, весело, буде багато халяви. І до зустрічі! Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам відео, як вам звук. Матюкайте мене за цей звук. Пишіть свої побажання. Не хочу затягувати відос. Дякую. Всім па-па.